Вітаю, це канал Ретро-Огляду. Мене звати Олексій. Сьогодні в нас на огляді Siemens C62. Це телефон початку 2000-х. Розкажу його фішки, ну, тобто покажу, в принципі, як він працює. Я його довго шукав і хотів придбати на огляд. І давайте оцінимо, так би мовити, телефон, чому він був молодіжний, чому він був популярний і чому його досі пам'ятають. Тому не переключайтесь, беріть щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. А тепер для уточнення, історія телефону. Він був випущений у 2003 році. Цей телефон, як я і казав, був бюджетний, молодіжний, кольоровий дисплей, максимально дешевий корпус. Якщо подивитися на нього, ну він вже і шатається, ось тут задня кришка, це я детально потім буду ще показувати. Так, він був в ціні при випуску у 2003 році від 200 до 250 баксів. На той момент це курс був приблизно 1000 1200 гривень, тобто його ціна десь приблизно була 1000 гривень. Ну і, звісно, в той момент він був конкурентом двом моделям телефона. Це була Nokia 3120 і Sony Ericsson T230. Можете десь отут подивитися, як вони виглядять, я зроблю скріншот. Ось. І тому він мав високу конкуренцію, але при цьому він був досить популярний серед молоді, і у мого товариша, якщо не помиляюся, напевно, це і був телефон, бо я пам'ятаю, що у нього був Siemens C чи 62, чи 65, бо ще була така, якщо не помиляюсь, модель була, і він користувався цим телефоном, і я його тоді клацав. Тому що коли я його почав клацати, я згадав деякі його фішки, ну, менюшку і тому подібне. Ну що, давайте подивимося, як він запускався, як він взагалі виглядав. Зрозуміло, що стан мого <laughs> телефону 2,5 із 5, задня кришка вже рухається. Пробіжимося швидко. Так, перед нами звичайний телефон на той період Siemens C62 мав стандартну клавіатуру, яка підсвічувалася жовтим кольором. Як заявляє ChatGPT, цей телефон мав корпус чорний і сріблястий. Я дивлюся, що це якийсь у мене гібрид. Тут синє, тут якийсь непонятно вигорівший білий пластик, і тут синя кришка. Ну, зрозуміло, що телефону ну, 2003 рік і 2025, який ми зараз записуємо вже багато років, і він вже, ну, такий затасканий. Дві головні кнопки, трубка і вмикання вже затерта, але нижня частина клавіатури в досить непоганому стані. Давайте ззаді спочатку розкажу. Кришка тут досить цікава, не класична для Siemens, вона закривається методом вставляння отак в паз. Хоча він вже рухається досить отак сильно. Але, ну, в принципі, ідея прикольна, такі типу рельси в ньому зроблені. Ще з особливостей, що я звернув увагу, коли я його проаналізував, ось тут, бачите, два отвори. Це колись була така модна штука, заправляли канатик такий із з таким браслетиком, який, щоб на руку ви його зацепляли, типу, щоб він якщо впав, типу, завис у вас на канатику. Ну, я думаю, ви зрозумієте. В принципі, я десь фото прикріплю, який канатик був. І з браслетиком таким. Давайте його запустимо. Маю надію, що він зарядився добре. Так, пін-код я, в принципі, ввожу. Він нікому не секрет у Київстара 4 одинички. Так, то ми не будемо включати, там налаштування, це дату і тому подібне. Так, як бачите, класична менюшка. Я надіюсь, її там 4К буде видно <laughs> досить непогано, бо у мене маленький дисплей на камері, тому я не бачу, наскільки це все якісно виглядить. Тому дивимося, що у нас пропонував на той момент в телефоні із функцій. Ну, тут класична кольорова візуальна частина меню, в якій були, в принципі, класичні на той час елементи для користування, все на українській мові. Ну, я був здивований, коли я знайшов, я його купив на російській був розкладці, я зайшов в налаштування і був здивований, що є українська. Телефонна книга, записник, тут будильник класичний, папка із елементами на той час. А зараз я вам детально розкажу, які фішки були цього телефону. Ну, одна це як мінімум класна. Була така тема, як анімація. Можливо було відкрити анімацію. Вона, звісно, довго завантажилась, тому що Siemens дуже <laughs> процесор у ньому слабенький, і вона, кожна анімація гівова, бачите, гівована, вона дуже довго-довго відкривалася. А всього, що ми бачили, це якийсь будильник, який рухається. Наступні я не буду показувати, їх тут багато. Сінема, кофе і тому подібне. Що з ними робили? Їх раніше в смс-ках відправляли, ну, другу якомусь дівчину, ти там переписуєшся, і ти міг відправити. Там сердечка були і тому подібне. Бачите, така папочка камера. Що саме прикольне в цьому телефоні, як бачите, ззаді камери немає. Але була фішка така, що в деяких Сіменсах були такі, вставлялися в цей розйом, така камера додатково підкріплювалася, і тоді він мог фотографувати. Точно яку якість фотографії робити я не пам'ятаю, да й в принципі я не аналізував цю історію, але точно пам'ятаю, що сюди камера приєднувалася і ви ще фотографували на цей телефон. Потім, що у нас тут? Color. Коротше, це, напевно, тема його, ну, типу, змінювання теми, Picture, Sound. От Sound, тут поліфонія була 40-тональна. Ну, звучить вона прикольно. Якщо хтось вгадав, це мелодія якогось серіалу колись популярного в 90-х роках. Підсказка. Догадались чи ні, пишіть в коментарях. Кажу, X-File. Потім були класичні. Зараз.
Отак він звучав. Ну, це вайб свого часу. Людям достатньо було і цього раніше. Зрозуміло, що були оці короткі і були, типу, такі вже довше грали. Оце така поліфонія була раніше, 40-тональна. Фанк якийсь. Розряджається телефон. Ну, коротше, ви зрозуміли, він ще у мене тут акумулятор поганий, я купляв з поганим акумулятором, він може в будь-який момент вимкнутися, тому я буду швидко говорити. Також в цьому телефоні був інтернет і дві класичні ігри. Це була фалінг, якось там, типа, риба. Ну, ви зараз зрозумієте, я зараз запущу, щоб ви подивилися. Це, типу, на комп'ютері колись такі ігри були, коли треба було три елементи, три символи зібрати в одну таку, в один рядок, і, типу, воно зникало. Ну, я не знаю, як це пояснити. Така пазлова ігра. Потім була ігра Кості, ну, це його була класична, тобто дві достатньо було на той період. Ось, і акумулятор, кстати, акумулятор тут стоїть 800 мА, ні, 630 мА. Хоча заявлено, що рідний повинен бути 600. Напевно, це не оригінальний акумулятор. Що ще можливо було б вам таке показати в цьому телефоні, як чесно кажучи, та вже, в принципі, нічого немає. Ну, тут понятно, що тут були на той час зміни звуку клавіатури, там дзвінок, який буде, там вібрація різна була, ці кнопки натискання, клавіатура, по-моєму, там три звука варіанти було, така штука. Потім блокування там, до прикладу, було клавіатури, щоб коли ви клали телефон в карман, щоб він там не натиснувся на щось. СМС-ки непогано було відправляти на ньому, там, як я сказав, букви тоді і анімацію можливо було відправити. Ну, такий собі телефончик молодіжний, в принципі, в руці він тримається досить цікаво і має свою якусь певну історію. І відчуття от того часу, 2003 року. Ще додатково хочу сказати, що в цього телефону було 65 тисяч кольорів. Екран стандартний, роздільна здатність 128 на 128 точок. Єдиним мінусом скаржилися користувачі у 2003 році, в принципі, я скаржуся вже коли покористувався певний час. Якщо сонячна погода, то дисплей дуже погано видно. Треба якусь тему ставити темну, і тоді буде більш-менш нормально це видно. Я не знаю, чи Чітко ви бачили монітори цього телефону, коли я знімав огляд, уже як його запускав, в камера як передасть 4К. Це цікаво буде теж мені подивитися потім при монтуванні цього огляду. Але коли сонечко було, тоді люди погано бачили, що на цьому телефоні натискати. Ну і я, звісно, ще говорю завжди про батарейку. Типу, в моєму же смартфоні я як до прикладу веду, і цей телефон. Насправді у цього телефона акумулятор був паршивий. Хоча компанія Siemens заявляла, що він 200 годин працював, він працював 2-3 дні, а інколи і 2 дні. Навіть зараз батарейка зруйнована наполовину. Я його заряджав вчора ввечері, поставив до сьогодні. Він наче зарядився, але я, як ви чули, включав там мелодії, і він вже починає пікати, що типу він сідає. Тобто, я не знаю, оригінальна батарейка насправді чи тримала так добре, але я припускаю, що він не дуже довго тримав по таймінгу, бо кольоровий дисплей все ж таки випалював дуже багато ресурсів на той період. І 630 мА акумулятор, я думаю, недостатньо було до цього телефону. Та взагалі, всіх Siemensів, наскільки я пам'ятаю на той період, це була головна біль їхня акумулятори. Якщо Nokia тримали довше, Sony Ericsson виділялися гучністю класною, Motorola якось унікальним форм-фактором, тобто дизайном, то Siemens, він був наче дешевий в всьому, в корпусі дешевий, батарейка якась паршиво трималась. Але ні, він прикольний був, він був унікальний, вони теж мали цікаві комбінації, варіанти там меню, оформлення, дизайну. Ну, вони були просто чомусь якісь, як я скажу, такі школьницькі телефони, молодіжні такі, дешеві, як я сказав на старті цього відео. І наприкінці хочу сказати про цей телефон такі власні вже враження після користування його, скільки там, дня три, напевно, його клацав туди-сюди. В той період, коли він з'явився, люди були, напевно, користувачі не такі запити великі давали на телефон, як зараз. Там класна камера, якісь там велика батарейка, акумулятор, там, до прикладу, там, меню, щоб красиво виглядало. Тоді було для людей це просто круто. Ну, типу, сучасний телефон на той період, і саме головне, для людей було дешево. І я розумію, чого його купували тоді. Хоча я згадую той період, я був користувачем Nokia, причому декілька моделей у мене були чорно-білим екраном. Але кольоровий перший телефон, я вже не пам'ятаю, який я придбав.
У моєго товариша є одного чи двох було точно такий телефон. Цешка, я не пам'ятаю знову ж таки, яка це була, але Siemens точно з мого оточення користувалися. І вони були насправді реально БУ телефони ці дуже дешеві. Їх могли купити більшість. І функціонал прикольний, наче. І наче така на той період сучасний телефон. Хто їх купить зараз? Цей телефон, напевно, купить колекціонер або просто людина, яка фанатіє лінійкою телефонів Siemens. Бо є хто збирає всю лінійку Siemens. Як я аналізував інтернет, що є прям культ, хто збирає їх. Цей телефон я придбав за дуже символічну суму, не буду її називати. Як буду виставлю в своєму телеграмі, ось тут десь буде посилання на мій телеграм-канал, де я продаю ці телефони після огляду. От там побачите, за яку я суму купив, за то я і виставлю. Хай буде це таким секретом і ваше бажання зайти, подивитися, які я телефони продаю в своєму телеграм-каналі. Там в описі буде, плюс тут анімація буде, ну все як потрібно. І цей телефон я там виставлю на продаж, тому якщо хочете, купуйте. Чи відновлювати є сенс цей телефон, якщо дуже коротко сказати, і перепродати десь за кордон, як я говорю в цих відео, я думаю, що цього телефону немає сенсу, ним не будуть зацікавлені. Це не самий культовий телефон, який можна було б відновити і перепродати. Але до колекції якоїсь певного такого спогаду, на полку десь так поставити їх так в ряд, хоча б цешечки всі зібрати. Це було б прикольно, такий телефон мати. Тому всім дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, там ставте лайк, коментар. Там, і до зустрічі в нових оглядах.